Неймовірно гаряча випічка. Ой, новина. Ягоди та фрукти з власної випічки Сільпо тікають і повертаються у вигляді опадів на столицю. Соковиті ягоди заполонили все місто яскравими кольорами і свіжими ароматами. Неймовірно гаряча випічка. Ой, новина! Ягоди та фрукти з власної випічки Сільпо тікають і повертаються у вигляді опадів на столицю. Соковиті ягоди і фрукти заполонили все місто яскравими кольорами і свіжими ароматами. Неймовірно гаряча випічка. Ой, новина! Ягоди і фрукти з власної випічки Сільпо тікають і повертаються у вигляді опадів на столицю. Соковиті ягоди і фрукти заполонили все місто яскравими кольорами і свіжими ароматами. Неймовірно гаряча випічка. Ой, новина! Ягоди і фрукти з власної випічки Сільпо тікають і повертаються у вигляді опадів на столицю. Соковиті ягоди і фрукти заполонили все місто яскравими кольорами і свіжими ароматами.